Мене звати Марина, мій бізнес працює з дві тисячі тринадцятого року, але війна перевернула все моє життя. У дві тисячі двадцять другому році під час ракетного обстрілу ракета поцілила у торговий центр, де знаходився наш магазин, і ми залишились майже ні з чим. Але я не здалася, ми знайшли приміщення і почали роботу майже з нуля. Ще в нас з чоловіком є майстерня лазерної різки. Саме там народжуються наші чудові вироби, які ми продаємо в магазині. Завдяки гранту, який надано в межах проєкту, який впроваджується Б О «Жіночий простір» за підтримки ООН, «Жінки» та за фінансування W P H F. Ми придбали обладнання, а саме купили холодильну вітрину для квітів, і це дало нам змогу розширити асортимент. Тепер у нас є квіти, товари для свята, подарунки, і все це в одному місці. Для мене важливо, щоб люди знаходили тут не просто речі, а емоції, які залишаються з ними надовго. Ми робимо знижки для військових та внутрішньо переміщених осіб. Це наш спосіб подарувати людям щастя у такий важкий час. Завдяки підтримці нам вдається розвивати бізнес, а ми натомість підтримуємо Україну. Мій магазин – це моє серце і душа. Це місце, де народжується магія, і кожен може обрати для себе щось особливе.